Доброго всім дня! Сьогодні у нас двадцять перше вересня двадцять четвертого року. Ви на каналі Коля Ковтун. Ми знаходимося Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати форму винограда кишмиш. Кишмиш лучистий. Багато хто від нього відмовляється, мені подобається. Подобається смак, він доволі врожайна форма. Кишмиш лучистий. Все, він в мішечках. Доволі непогані в нього є і гроночки. Це така бравенька гронка. Дивіться. Бачите, доволі, доволі така немаленька. Це тут одна гронка. Все, теж така. Ну, оса і пчолки його полюбляють. І шершні, то приходиться ховати сіточки. Там воно невеличкі гронки, то не поховань. А так то практично весь він у сіточках. Кишмиш лучистий. Давайте зараз зірвемо декілька ягідок. Таких подивимося. Ну, він не мега розмірів, але мені дуже подобається колір і дуже подобається смак. Це такі середні ягідки. три і сім, три і чотири, три і дев'ять, практично чотири. Давайте зараз розріжемо і подивимося. В ньому знаходяться рудименти. Це вже ні для кого не секрет, але при їді вони геть зовсім не відчуваються. Ось такий рудиментик. Він геть свободно роздавлюється. І при їді він зовсім не відчувається. Ось така м'якіть. Ось він. Ну тут взагалі це наче шкурочка. Давайте поміряємо цукор. О, до нас якраз прилетів гость. Шершнів в цьому році ну дуже багато. Давайте поміряємо цукор. Тоже соку доволі багато. Хм, цікаво, двадцять шість брікс.
Я гадаю, що видно. Давайте подивимося в іншу сторону, щоб не на сонечко. Отак ось. двадцять шість брікс. Давайте тепер посмакуємо. Ммм. Дуже смачний. Такий квітковий мускат. Мені по смаку він дуже подобається. Не знаю, чому від нього відмовляються. Закладає по два, по три суцвіття. Добре дуже сушиться. Дуже прекрасний виходить з нього ізюм. Та й так поїсти, просто зірвати гронку і поїсти. Для дітей його просто беруть із задоволенням. Це вже більше половини куста немає, врожаю вже позабирано. І завтра, післязавтра повинні прийти, забрати решту. Ну, такий кишмиш лучистий. Мені ця форма дуже сподобалась. Я не збираюся з нею розставатися, а далі буду з нею працювати. Всім дякую.